Його величність Volkswagen Passat б вісім. двадцятий рік, рестайлінгова версія. Перша реєстрація грудень двадцятого року, тому майже двадцять перший рік автомобіль. Це в нас двохлітровий дизельний на сто п'ятдесят кінських сил, чотириста ньютонів крутного моменту. Автомобіль на дуже-дуже хорошій комплектації. Оптика ай к'ю Light передня, задня. У нас резина сімнадцята. Тормозна система повністю обслужена. Нові диски, нові колодки. Резина в дуже хорошому стані. На жаль, розпаровка, бо спереду у нас стоїть Pirelli Cinturato пі сім. Ззаду у нас абсолютно новий Continental. Автомобіль у нас не фарбований по кузову. Єдине фарбований у нас задній бампер. Все зроблено у офіційного дилера. Дивимось ми також автомобіль у офіційного дилера. В такій от гарній, красивій місцевості, недалеко від міста Ульм. Ось бачите, яка класна оптика. По кузову жодних зауважень. Пробіг у автомобіля сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Але ну, взагалі він не схожий на цей пробіг. Дуже-дуже в збереженому, хорошому стані. Один власник, повністю весь сервіс тут же у цього ж дилера. Дуже хороша комплектація. Ви можете побачити, що у нас навіть проекція присутня. У нас мертві зони. На жаль, немає безключового доступу. У нас пам'ять сидінь з масажем. Подивіться, в якому стані сидіння. Шкіра з алькантарою, сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Панорама, віртуал кокпіт, камери триста шістдесят, що дуже рідко на цих пасатах. Зараз я вам продемонструю. Автоматична парковка у нас також присутня. Запускається поки що навігація. Особисто мені не подобається в нових пасатах ось цей от тачскрін управління клімат-контролем, але ну, такі технології сучасні. Ми включаємо триста шістдесят, у нас триста шістдесят. Включаємо камеру заднього виду і у нас все, от ми можемо ось так от спостерігати. Можемо виключити камеру з триста шістдесят, включити просто камеру заднього виду. У нас тут триста шістдесят, тут камера. Адаптивний круїз-контроль, підігрів керма, ambient light, light підсвітка, проекція, як я вже сказав, дуже-дуже збереженому, хорошому стані автомобіль. сто п'ятдесят тисяч пробігу. Вартість автомобіля двадцять одна тисяча вісімсот п'ятдесят євро. Купляємо ми його по ціні брутто. Автомобіль однозначно рекомендований замовнику. Автомобіль залишається в Євросоюзі, замовник з Польщі. Подивіться, який він красень в білому перламутрі, ще й в такому косметичному, ну і технічному стані також. Я щойно повернувся з тест-драйву, зробили комп'ютерну діагностику, жодних зауважень до автомобіля у нас немає. Однозначно рекомендований.